У Сумах попрощалися з загиблим бійцем Максимом Піменковим. Опівдні дванадцятого березня труну з тілом полеглого привезли в храм Георгія Переможця. Військовослужбовець Антон прийшов віддати шану товаришу і бойовому побратиму.
Може, тижня два-три. Ну, самого початку. Ми з ним познайомились десь та з початку війни, плюс-мінус, там, може, тижні два-три. Ми в Т- в Т Р О були, потрапили в З С У і, ну, разом служили. В Бахмуті були.
Побратим мого сина і зятя. Вони були в одному відділенні. Полгода провели в окопах під Бахмутом разом. Хороший хлопець.
З самого початку, від початку півроку ми разом з ним пробули там, а потім він залишився, а мене перевели в інший підрозділ. Запам'ятався веселий завжди, завжди рішучий, завжди робив свою роботу гарно. На жаль, таких героїв жалко втрачати. Хай спочиває з миром.
Солдат Максим Піменков служив у спеціальній роті і був гранатометником. Загинув другого березня під час виконання бойового завдання в Покровському районі на Донеччині.
І жадану отчизну подай мені, в раю мене знов оселивши.
Поховали Максима Піменкова на Новоцентральному Баранівському кладовищі. Йому назавжди залишиться тридцять чотири роки. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.